Слава Ісусу Христу! Недільний день, день наших служінь і нашого єднання перед Господнім лицем добігає свого закінчення. Ми будемо молитися, і сьогодні Господь багато нам говорив, хіба не так? Я хочу прочитати один вірш і потім пороздумувати над ним, використавши один приклад, відомий приклад зі Слова Господнього. Я буду читати з першого соборного післання святого апостола Івана. 1 Івана, 4 розділ і 4 вірш. 1 Івана, 4 розділ, 4 вірш. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Ще раз, ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Апостол Павло звертається до церкви, яка переживала випробовування, до церкви, яка боролась не тільки з зовнішніми ворогами, але й з тими, які вносили різні єресі. Апостол Павло звертається до церкви, нагадуючи їй, що уділ церкви Христової тут на землі, крім всього іншого, те ще й боротьба. Буквально, не знаю, 20-30 хвилин, через 20-30 хвилин ми звідси розійдемось. Перед нами новий тиждень. Це буде час, коли ми не будемо ось так всі разом, тому що все-таки разом легше протистояти різним випробовуванням і труднощам в житті. Але буде час, коли ми будемо один на один, як кажуть, сам на сам з різними ситуаціями. Будуть спокуси. Вони будуть. І, можливо, десь прийдемо ми в наш офіс, чи ми прийдемо на наше робоче місце, і буде ситуація якась, ну, скажімо, аморальна, або якась інша ситуація, яка не славить Бога, і ось нам потрібно реагувати, приймати рішення. Можливо, нам прийдеться проходити через випробовування, чи продовжити проходити через випробовування, через які ми проходимо. Коли випробовується наша віра, коли нам боляче і важко. Проходити через ситуації, коли ми не бачимо світлого майбутнього, ну, воно не виглядає в нашій тій ситуації, і нам приходиться боротися, і не бачачи якогось полегшення ситуації. Перед нами постануть різні запитання, і це не буде питання перед нами, і не буде поряд когось, знаєте, хто би міг нам порадити, якісь складні ситуації, в яких нам потрібно буде якось реагувати.
Отож перед нами тиждень, якого ми не знаємо. І більше це не просто тиждень, але Слово Боже змальовує наше життя як боротьбу. І це дійсно буде боротьба. Боротьба, щоб встояти в істині. Боротьба, щоб поширювати і проповідувати Євангелію. Буде духовний супротив. І ось апостол Іван, який пише до церкви, пише церквам, він говорить про таку річ. Він говорить їм, що ми то можемо перемогти. Ми будемо перемагати. Це є реально для нас. Більше перемога, як він тут каже, знаєте, як кажуть в нас в кишені, вона є дана нам. Ми належимо до стану переможців. Але це стало можливим. Чому? Тому що той, хто в нас, він більший того, хто в світі. Той, хто в нас, він є більший за того, хто є в них. І ось, брати і сестри, для нас ми маємо пам'ятати, ось в цьому секрет нашого успіху. Коли прийдуть на цьому тижні спокуси, і випробовування, і різні ситуації, і всякі різні питання, Господь постановив, щоб ми в них були переможцями. Щоб ми у всіх тих ситуаціях вийшли на висоті. Бог не передбачив і не допускає, не допустить для нас ситуацій, в яких би ми мали, скажімо, потерпіти поразку і програти. Тому що Господь прославляється тоді, коли в нашому житті, у ситуаціях нашого життя ми перемагаємо. І через це прославляється ім'я Його. Сьогодні ми говорили, багато ми говорили, і слова, які сьогодні лунали, вони лунали про те, що Господь є зі своїми дітьми, що Господь нас веде, що Господь дав нам Духа Святого, який має бути в нас. І ось дійсно наш успіх – це те, щоб сповнятись Духом Святим, дійсно наповнюватись Духом Святим у святості, у славі і похвалі нашому Господу, в істині вклонятись, як було сказано, наповнювати наші серця подякою. І в усіх моментах, у всіх сферах наших відносин виявляти повагу і послух до тих, кому це належиться, до тих, хто є навколо нас. Усе є життя християнина, і коли християнин так поводиться, тоді дійсно християнин, він стає повною власністю свого Господа. Сам Господь тоді має повну владу і повністю може нами керувати, нами розпоряджатися.
І буде нас вести. І ось коли ми будемо, знову ж кажу, через дуже короткий час ми будемо молитись, ми дійсно схилимось перед Господа і будемо просити, щоб той, хто в нас, щоб він нас сповняв, наповнював сповна. І щоб ми були слухняні і мудрі, для того, щоб в цей тиждень ми йшли, і Він вів нас і перемагав через нас. Я прочитував сьогодні книгу «Дії апостолів», читав сьогодні про Божого мужа, про диякона Степана. Знаєте, він, ця людина, ця особистість, це яскравий приклад того, що означає жити, будучи сповненим Духом Святим. Тому що знову і знову про нього сказано, що він був повний Духа Святого. І дійсно побачите, що ось людина, яка настільки, знаєте, настільки піддатлива, настільки слухняна, що ця людина дійсно стає інструментом для того, щоб Господь звершував свою працю. Я хочу сказати, ті благословіння чи ті пережиття, той особливий досвід відносин, який був Степана, він не є ексклюзивом тільки для одного диякона Степана. Не проблема, брати і сестри, в Бозі, що ми не переживаємо Бога. Не проблема в Бозі в тому, що Господь не використовує нас, як би Він хотів використовувати. Не в Бозі є проблема. Проблема захована в нас, в нашому непослусі, в нашій впертості, в нашій непокорі, в нашій ліні. В цих речах якраз, знаєте, в наших якихось певних, ну не знаю, розуміннях, які ми не готові змінити, хоча весь світ і Слово Боже говорить, що їх треба змінити. Декілька моментів просто про диякона Степана і просто побачимо, що було дано цьому диякону і що Господь має також і для нас. Ми читаємо так, що він був людиною повною Духа Святого. Це є ця риса, і дійсно його життя характеризувало ця покора і послух Духові Святому. Брати і сестри, зовсім не спроможні виконати свою місію в Церкві Христовій. І давайте почнемо з цього. Ми спроможні своє покликання, свою місію в Церкві Христовій виконати лише тоді, коли ми сповнені Духом Святим. Біблія говорить про це досить серйозно. Господь, який створив, Господь, який народив церкву, Він нас туди вкладає живі камінці. Він вкладає нас для того, щоб ми будувалися в тіло Його, в храм Його святий, так? Господь для цього нас вкладає.
І дуже сумно, коли Він нас хоче вкласти, а ми не вкладаємось. Тому що ми вперті, або якимось іншим чином ми не відповідаємо цього, що Бог нам говорить, що Бог від нас очікує. Хай Господь береже і кожного з нас стримає від того, щоб часом хтось з нас виявився негідним, чи, знаєте, не був на тому місці, яке Господь нам призначив. І тому, знаєте, дійсно, для нас важливо сповнятись Духом Святим для того, щоб ми були в церкві Його на своєму місці. Я знову і знову говорю, Господь, коли нас вклав в церкву, коли покликав, відродив нас до нового життя, кожному з нас Він дав свій дар. У церкві Христовій бездарних немає. Кожному з нас, кожному з нас Він дав певне своє покликання, і як важливо для нас знайти це місце. Я скажу вам, що мене як пресвітера турбують багато речей, які стосуються церкви. І одна з тих речей, яке мене особисто особливо хвилює, це те, що все-таки треба признати, в церкві досить багато людей, які не мають вузького кола християнського спілкування. Я би сказав, людей самотніх. І це означає, що хтось не виявляє поваги і пошани, і не готовий, знаєте, спілкуватися і знаходити, і формувати оці клітини, знаєте, чи якісь такі групи, чи як сказати, людей, які інших братів і сестер. Не повинно бути самотніх людей в церкві. І це одне з тих питань, яке мене хвилює. Це означає, що хтось, кому даний дар гостинності, чи кому дані інші дари, не використовують їх. Ми бачимо, що цей чоловік був сильний у вірі. У вірі, яка проходила через супротив, який був в його житті. І дійсно, коли Дух Святий сповняє нас, Він якраз дає нам силу, дає нам твердість у вірі. Ми цього теж потребуємо. І в важкі моменти нашого життя ми відшукаємо в собі цю силу вірити лише тоді, коли покірно ходимо перед Господом нашим. Дійсно, в нашому житті багато є неспокою, багато труднощів, але Господь дав ресурс для того, щоб ми перенесли і вийшли переможцями. Про диякона Степана сказано знову і знову, що він був повний мудрості. Він був повний мудрості. Він був повний мудрості, коли його кликали на дебати. Він був повний мудрості, тоді його кликали, коли його покликали чи притягнули на Синедріон. Він був повний мудрості. І знову ж таки, брати і сестри, хіба нам не потрібно мудрості? Хіба нам не потрібно, знаєте, дійсно в тих ситуаціях, які для нас складні і незрозумілі, виявляти мудрість під тиском певних обставин.
І ось на цьому чоловіку, на цьому нашому братові у Христі дійсно збулися ці обітниці Христа, який сказав, що коли вас покличуть, ви не хвилюйтеся, тому що в той час буде вам дано, що ви маєте сказати. Брати і сестри, ось ця обітниця, коли ми будемо поставлені в ситуації для нас попередньо незнані, ця обітниця для нас стане реальністю тоді, коли ми ходимо в послусі Духу Святому. Ми читаємо про нього, що він повний сили. І наша сила не в наших м'язах і не в нашому інтелекті, але наша сила в тому, коли ми йдемо в покорі сильнішому за нас. І це Він робить. І знаєте, дивний наш Господь, що Він використовує нас. Здається, Господь, ну ось ми такі недосконалі, ось ми такі, ну нікчемні такі. Чому ти, премудрий, всесильний Бог, який створив всі зірки і небо, і всі світила, і від найбільшого до найменшого, усе ти створив, і настільки все прекрасно. Чому ти сходиш до нас, нікчемних людей, для того, щоб робити свою працю через нас? Але це є факт. І я знаю, що кожен з нас, хто відчував в собі, знаєте, отой стан, коли ти знаєш, ну, щось зробив Бог через нас. Інші люди кажуть, що це, ну, що є добро, яке зроблено через нас, і ми розуміємо, це Господь, це Він зробив. Тому хай Господь благословить нас, щоб сила наша ми черпали в Бозі. Я хочу сказати, знаєте, ще одну річ, про яку говорив колись Христос, що Він коли прийде, Він нагадає нам про всяку істину, так? Він пояснить нам всяку істину. І дійсно, ми бачимо в цьому дияконові Стефанові, що Дух Святий працював в його розумі. І його розуміння Писання, воно було таким, яким було. 7 розділ, практично це вся його проповідь, завдяки праці Духа Святого і відкриттям від Духа Святого. Брати і сестри, ми маємо читати Слово Боже, ми маємо роздумувати над ним. І це маємо робити з тим, щоб Дух Святий говорив до нас через Слово. Ми маємо це робити в такому стані, щоб бути відкритими до голосу Духа Святого. Я хочу сказати, що навіть для праведних мужів Старого Завіту сприйняти реальність церкви було доволі непросто. Навіть для, знаєте, для релігійних людей Старого Завіту побачити Божу мудрість, виявлену у церкві, це було досить непросто. Для нас це звично, ну церква, Христос, церква, ми, ось. Але для них це було, уявіть собі, що практично в суспільство чи релігійне, богословське, скажімо, середовище того часу було таким, що вони чекали Месію, який визволить Ізраїля. Вони чекали визволення Ізраїля.
І наскільки важко було для богобійного єврея, який знав Старий Завіт, прийняти, що ось цей розп'ятий, а не царюючий на троні, ось цей розп'ятий на хресті, це є цар Ізраїля. Це було надзвичайно важко зрозуміти. Це означало, знаєте, дійсно кардинально поміняти свій світогляд. Це було непросто. Не просто було змиритися з тим, що ось ці пророцтва, які ми читаємо в Старому Завіті, а їх там доволі багато є, який Ізраїль має бути. Можливо, колись, я не знаю, при якихось умовах, якщо буде, просто щоб ви побачили десь ще, не знаю, недавно я бачив карту пророцтв, який Ізраїль має бути. І дійсно, згідно Божих пророцтв, величезний, в рази більший за той, який є зараз. І знаєте, для людини, яка читала Старий Завіт і знати, що там сказано, що Ізраїль буде від Нілу до Єфрату, можете глянути карту, просто побачити і тут все, що є в цьому Месії, це просто розп'ятий, принижений, опльований, розп'ятий на хресті. Це було дуже, дуже непросто. Знаєте, ще одна річ, яку було доволі непросто прийняти, скажімо, віруючим євреям того часу, що, виявляється, є новий Божий народ, який складається не тільки з євреїв, але й з язичників. Це було теж доволі непросто прийняти. Так, в Старому Завіті є місця, і знову і знову сказано про те, що і язичники також отримають Господнє, війдуть в Божий народ. Але на той час механізм, який існував, що стати частиною Божого ізраїльського народу можна було через проходження певних обрядів. І ось тут з'являється щось інше. Ось цей Месія, який не вписується в уяви людей. І ось цей новий народ, чи новий шлях до того, щоб стати Божим народом через доволі незвичний спосіб, просто по вірі в того Месію, якого розп'яли. Але ми бачимо, що Степан, він зрозумів, йому було відкрите це. Йому було це відкрите, і настільки чітко і конкретно він проповідує, він говорить про це. Брати і сестри, хочу спитати кожного з вас. Я знаю, що ті, хто приходять в неділю на вечірнє служіння, це люди, принаймні, небайдужі. Люди, які люблять Господа. Але хочу спитати вас, чи ось на цей час Слово Боже для вас є для вас книгою, яка для вас знову і знову відкривається? Чи є це для вас і на сьогоднішній день книгою, через яку до вас говорить Господь? Чи є це вашою реальністю? Якщо так, слава Богу. Якщо десь оцей, знаєте, такий дотик до цього, знаєте, до Слова Божого, якщо він десь втратився, і просто ви читаєте книгу, тому що знаєте, що це треба робити, що так всі віруючі люди роблять, але немає живого дотику до Слова Його. Сьогодні можемо також молитися і сказати: Господь, говори до мене через Слово.
І знову ж таки, ця праця розуміння, вона є тільки через працю Духа Святого. Безумовно, вражає мудрість Степана, мужність Степана. Було йому не просто сказати їм, знаєте, ось ви розп'яли, ви є ті. Не просто це було сказати. Але силою Божою дитя Боже стає сильним і мужнім там, де це потрібне. Ми бачимо також те, що слава Господня, і сьогодні я згадував зранку про Мойсея, але ввечері можна згадати про самого Степана. Коли ось його привели, то бачили, що лице його було як лице ангела. Я думаю, якщо ви бачите, скажімо, фотографії, ну кажуть, очі дзеркало душі, так, і часто по очах, ну ти дуже багато бачиш, по виразу обличчя. Знаєте, людина, яка споглядає славу Господню, вона змінюється також і в своїй зовнішності, хіба не так? І давайте навіть візьмемо такий сумний момент, коли людина відходить з цієї землі. Як багато разів ми були свідками, хто буває, відвідує на християнських похоронах, похоронах братів і сестер, як багато, як часто ми були свідками тих дивних ситуацій, коли людина, яка ось тіло, яке лежить у гробі, наче з усмішкою лежить. Бачили таке, правда? Навіть людина, яка переживала певні болі, але приходить той момент, коли, бачачи славу Господню, в момент відходу, ця людина, зовнішність її змінюється. І ось це преображене обличчя, знаєте, подібне до ангельського, це не тільки для Стефана, це і для кожної дитини Божої. Господь хоче бачити, і щоб люди бачили в нас доброту, щоб люди бачили відображення слави Господньої. Ви знаєте, місяць світить коли? Чи подає світло в яких випадках? Коли на нього світить сонце, правда? І так само і ми. Самі від себе ми тої слави чи того сяєва не можемо видати чи створити. Але коли споглядаємо на славу Господню, і ми також змінюємось. Він наслідував Христа в молитві. І коли він молився за тих, хто побивали, і казав, не залічи їм цієї провини. Він міг це робити. Це було, знаєте, в таких ситуаціях, коли ось людина між життям і смертю, реально з людини виходить те, що є всередині. Але коли той, хто в ньому, який сильніший за того, хто в світі, переводив його через діакона Стефана з цього життя в те життя, він міг ці слова сказати. І ви знаєте, ще одна річ, яка є також підбадьоренням для нас, що, здається, з людської точки зору, ось був Стефан, проповідував, засудили незаконно, побили камінням, оплакали його, читаємо в 8 розділі, оплакали, ревно плакали за ним і поховали. Чи пройшло його життя безслідно?
Воно безслідно не пройшло. І ми знаємо там, що там був юнак, який стеріг його одяг. Юнак, який чув, юнак, який бачив. І ще після того Савл, якийсь ще час він ходив своїми дорогами, жив так, як він жив, переслідував церкву, але я абсолютно впевнений, що ось те, що він чув, оцю проповідь, оте, що він бачив, воно залишило відбиток, воно залишило слід в його житті. Брати і сестри, якщо ми хочемо, я вірю, що хочемо, ми хочемо добрий слід залишити, правда? Ми не хочемо наслідити, ми хочемо слід залишити добрий в життях інших. Який інший спосіб може бути для нас, щоб ходити в Дусі Святому, сповнятись Духом Святим? Тільки життя, яке горить для Господа, тільки це життя спроможне розігріти душі, інші холодні душі, для того, щоб вони також вклонились Господу. І ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися, і справді попереду в нас будуть битви. Але блаженні ми тоді, коли ми пізнали сущого. Блаженні ми тоді, коли той, хто сильніший за того, хто в світі, він є в нас. Пригадую таку малесеньку, коротесеньку історію, чи просто діалог, коли одну дівчинку спитали, кажуть: слухай, ну уяви собі ситуацію. Хто питав, я не знаю, про які ситуації, не знаю, але сказали: уяви собі, ти чуєш дзвінок в двері, ти приходиш, а там сатана. Що ти робити будеш? Вона каже: я попрошу Ісуса, щоб він пішов до дверей. Знаєте, так в нашому житті. Притча це, напевно, не знаю, але так само в нашому житті. Ми сильні, ми слабкі, але ми знаємо того, хто сильний. І тому хай Господь благословить нас, хай Господь благословить нас. І зараз, коли будемо ставати на молитву, схилимось перед Господом. І в цей тиждень підемо з розумінням того, що буде боротьба, але ми маємо бути переможцями. Переможцями силою того, хто відкупив нас. Переможцями силою того, хто в нас живе, для чиєї слави ми й живемо, і вмираємо, і боремося. Амінь. Помолимося.